Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! Хочу сьогодні з вами роздумати про найстрашнішу помилку, якої може допуститися людина в своєму житті. Ми сьогодні чуємо Євангеліє, яке читається на літургії, про те, як до Ісуса приносять спаралізованого чоловіка. І Ісус його зціляє. Отже, ці четверо друзів використали можливість, шанс порятувати свого приятеля. Якої помилки може допуститися людина в своєму житті, яка хоча б трохи вважає себе віруючою людиною? Це не встигнути принести Богові покаяння. Ми обмежені часом, і час нашого життя дуже швидко збігає. І часто людина легковажить своїм спасінням, може місяцями, роками не приступати до сповіді, може занедбати відвідувати храм Божий, занедбувати молитву, кажучи, не маю часу, ще встигну, ще встигну. Але життя показує, що дуже часто людина може не встигнути, тому що життя може закінчитися дуже раптово. Одна історія розповідає, що жило двоє братів, один з них був з дитинства віруючою такою дитиною, інший ні, не любив молитися, не любив ходити до храму. І так і продовжували жити, коли виросли. І от одного разу цей віруючий брат відчув потребу вже вкотре підійти до брата і сказати йому про те, щоб він схаменувся, навернувся, залишив гріховне життя, а той жив гріховним життям повністю без Бога. І от він підходить і каже: брате, можливо, Господь Бог дає тобі ще один шанс навернутися. Примирися з Богом, покайся, піди до храму, приступи до сповіді, прийми причастя, почни жити по-християнськи. Той брат нічого не відповів, відійшов і продовжував жити так, як жив. За деякий час, це можливо десь за тиждень чи за десять днів, телефонують цьому старшому брату і кажуть: ви такий і такий, ми знайшли ваш номер в телефоні вашого брата. Він попав в страшну аварію. І зараз є в реанімації один з лікарень, одній з лікарень міста. Той швидко брат збирається, лишає, відпрошується з роботи, їде, приїжджає в лікарню, зустрічає лікаря, який каже йому про те, що його брат щойно в реанімації помер.
І той брат зрозумів, що запізно, запізно. Вже для його брата зараз вже все запізно, а він міг скористатися шансу навернутися і примиритися з Богом. Тому найбільшою і найстрашнішою помилкою життя людини є не встигнути примиритися з Богом, до кого людина відходить. Можливо, через це відео Господь Бог сьогодні промовляє до тебе, брате, до тебе, сестро, примирися з Богом, скористайся цим шансом, який дає тобі сьогодні Господь Бог. Можливо, він є останній.